Починаючи з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, на базі санаторію Діброва, що знаходиться в місті Біла Церква, за сприянням Романа Лещенка розпочата програма по реабілітації бійців, які знаходилися в зоні антитерористичної операції, а саме бійців батальйону «Донбас». На даний період ми оздоровили дванадцять осіб.
Три процедури харчування, після обіду сон, прямо як в дитячому лагері. <laughs> Давно я так відпочивав, можна сказати.
Здесь э, лечебные процедуры, вот, э, всякие ванны, всякие эти минералы ложат э, на это, чтобы рана быстрее, как говорится, заживала. Проплатили э, спонсоры вот, э, путевку вот, мне, ребятам, вот, и я как бы прохожу дополнительное лечение. А его- Это с нашего батальона.
Это с нашего батальона, с Донбасса командир. Вот, э, сам с Белой Церкви, он посодействовал, что вот э, местные спонсоры, Роман э, купил нам путевки из бойцов батальона «Донбасс», кто нуждается в реабилитации.
Командир, у него позывной «Фагот».
Тут, в принципе, все наши, кто здесь, они все были ранены, все прошли уже курс лечения, операции, там кто-то успешно, кто-то менее успешно. Вот. И здесь врач нам назначил, согласно тех ранений, которые какие были, курс лечения, различные процедуры. То есть у меня было осколочное ранение в руку, в принципе, рука не работала, а сейчас вот я уже пальцы сгибаю. Ну, плюс вот эти радоновые ванны, уже давно про них слышал, как бы для, для суставов тоже я чувствую, что нормально. А сейчас мы опять возвращаемся, уже, возможно, в ближайшее время поедем в зону АТО. Поэтому для нас это важно, чтобы быть, как говорится, в строю, в боевой готовности.
Ну да.
Вот, вот такие люди, которые, допустим, сами по каким-то причинам они там не могут воевать, но поддерживают и переживают за тех людей, которые воевали, и оказывают такую помощь. Потому что, ну, за свои средства мы никогда бы такое, ну, не смогли. Вот большое спасибо Роману.
Ну, да, конечно. Э, Один единственный человек, который, как говорится, не забыл об отработанном материале, как государство забыло. То есть мы отработанный материал, все, мы уже не нужны.
Ну, на данном этапе, да.
Вот. И позаботился о нас, сделал вот это нам реабилитацию после ранения. Парки были у вас?
Вот.
Были.
Да, были. Фотосессию там устроили. Очень, да, ну, впечатлило, да. Мы ходили в форме, то есть, ну, подходили, даже просили сфотографироваться, как вот то фото на память с обезьянкой. <laughs> Вот, но никому не могли отказать, но очень хорошо. Все проходят, слава Украине кричат, то есть, но я вижу, что в городе много флагов украинских, то есть, как бы, регион настроен правильно.
Розуміючи з того, в якому стані прибули наші бійці, це перш за все складний психологічний стан, тому що розуміємо ті місця, де вони знаходилися, це було дійсно важко і дійсно проблематично. Тому основна увага була приділення на відновлення і допомогу, психічну реабілітацію, психологічну допомогу. На даний момент вони максимально всім задоволені, почуваються відновленими, відпочившими. Наш колектив максимально окружив їх всілякою увагою і турботою. До них відносилися максимально тепло, відверто і по-домашньому.
Отдельное спасибо персоналу этого санатория. Замечательный санаторий, отношения. То есть, да, то есть женский коллектив бесподобный, все внимательны.
И люди отличные.
Но мы окружены вниманием, пожалуй, дома даже такого внимания не было, как здесь. Вот, все, отличная кухня, во-первых. То есть, в принципе, такое меню, как дома и то такое <laughs> не, не каждый день готовят.
Да, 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 домашнее, дома, домашнее меню, все, все хорошо.
Да. Домашняя вся пища, то есть думали, что оно будет как бы столовская.
А, а- отношения отличные.
Не, это.
Лікування в нашому санаторії, вартість одного дня путівки стандартно становить від двохсот сімдесяти гривень. В цю вартість входить базове лікування, проживання, чотирьохразове харчування, догляд лікарів. Основним лікуючим фактором є природній радон, здобутий з власних радонових джерел. Санаторій має в своєму розпорядженні сучасні кабінети та відділення, а саме бальнеологічне відділення, фізіотерапевтичний кабінет, апарати сухої та підводної витяжки, психо-, психотерапевтичний кабінет. Санаторій Діброва – це заклад для відтворення здоров'я та чудового відпочинку.
Сьогодні і на протязі певного часу, спілкуючись з бійцями з Народного фронту, бачачи ті проблеми, котрі сьогодні є насущими на кожен день, всіх їх взяти до себе і вирішити неможливо. Але ми сьогодні говоримо про війну, ми говоримо про те, що відбувається на війні. Дуже мало людей і будь- будь-кого, хто згадує про війну, дуже мало згадують про тих людей, котрі повернулись звідти. Як сьогодні казали одні з тих людей, які тут перебувають, ми списаний матеріал. Тому е, сьогодні звернути увагу саме на них, допомогти їм – це одне із таких першочергових, ну, завдань, які ставлю я собі, моя команда і Народний фронт, е, котрий сьогодні підтримує всі наші думки, всі наші погляди саме щодо цих бійців. Щоб це не вважалося піаром, ми вирішили саме зробити, ну, таку допомогу після закінчення всіх перегонів виборчих. Сьогодні для звернень є така політична сила, як Народний фронт. Сьогодні в офіс Народного фронту ми готові вислухати кожного, почути кожного. І якщо ми в змозі допомогти в тих чи інших запитаннях, то ми будемо їх вирішувати по тому, як вони будуть до нас заходити, ці питання.